Знати, хто ми, де наше коріння, якою насправді була визвольна боротьба українського народу у ХХ столітті. Чому наші діди та прадіди, землероби з покоління в покоління, відкладали у бік звичайне знаряддя та брали до рук зброю? Відповіді на ці питання сьогодні надзвичайно актуальні, аби не залишитись беззахисним перед тими викликами, що ставить перед Україною сучасний світ, зберегти свою самобутність в світі, що все більше і більше глобалізується.
Українці починають відчувати свою місію, заради чого ми живемо на тій землі. І читаючи книжки Горліса Горського «Холодний Яр», тепер Василя Шкляра «Залишенець», «Чорний ворон», ти відчуваєш себе українцем, в тебе проявляється отой дух патріотизму. Ти розумієш, чому ті люди, які жили отут на тій землі, яка, до речі, просякнута кров'ю невинних українців через оті війни, через окупаційні війни, ти починаєш розуміти, за що вони боролися. Вони боролися тільки за одне, щоб себе відчувати господарем на своїй землі, на своїй Богом даній землі. І, власне, оцей дух Холодного Яру, яким ми сьогодні всі абсолютно просякнуті, ота енергія, яку ми зараз отримуємо, вона кожному з нас, українцеві, допоможе в боротьбі за соціальну справедливість, за національну справедливість.
Свою боротьбу багато поколінь холодноярців, починаючи з 17 століття, вважали своєрідним хрестовим походом. З тієї пори і донині зберігся звичай святити зброю у Холодному Яру біля стін Мотрониного монастиря. Адже освячену зброю можна використовувати лише у боротьбі за праве діло. Радянська влада для дій повстанців винайшла новий термін – політичний бандитизм. Тому безжально знищувала цих псевдобандитів, брала у заручники та розстрілювала їхні родини, забирала останнє, прирікаючи на голодну смерть, торувала мільйонам українців шлях до заслання у Сибір. Ці диво-бандити не хотіли чужого, вони боронили своє – землю, мову, родину, віру, врешті-решт право називатися українцями. Саме вони стали тим горнилом, де сформувалась та національна ідея, що згодом поширилась на всю Україну, роблячи нас єдиним народом на сході і заході, півночі і півдні.
Я сам родом з Західної України. І я хочу вам, товариство, сказати, що, напевно, не було би бандерівського руху, не було би національно-визвольної революції, яку ми добре пам'ятаємо за українську державу, якби не Холодний Яр, якби не цей дух, який сформувався звідси.
Книгу Горліса Горського «Холодний Яр» перечитував кожен українець. І він формував, власне, отой патріотизм. Той патріотизм, який кликав у боротьбу за святу справу, за Україну.
Був у холодноярців і свій прапор – чорний. Виникає асоціація з піратами. Втім, чорне знамена на флагштоці підіймали лише книжкові корсара Стівенсона. У багатьох народів чорний прапор був символом боротьби за свободу. Ось і на Холодноярському майоріло «Воля України або смерть». Під цим гаслом, хоча й під різними прапорами, воювали мільйони. Адже своєрідні повстанські республіки виникали у всіх куточках України.
У нас в області є свій Холодний Яр. І в кожній області є такий Холодний Яр. І ми повинні відшуковувати в кожній області наших потужних героїв, як я казав, яких замовчувались колишніми режимами. От. І такий у нас в області є Холодний Яр, так звана Ямпільська республіка, яка півтора року була недоступною для ворожої Москви, і більшовики не могли її подолати півтора року. Керував нею полковник Семен Ільницький. Ямпільська республіка була започаткована в селі Кетроси, теперішній Довжок Ямпільського району. Її простір просягався на досить значну віддаль. Обмежувався станцією Крижопіль, під Шаргородщину сягав, а на півдні аж до Кам'янського району теперішньої Придністровської республіки. Тобто ті роки у нас теж були потужні і бої, і потужні герої. І знаємо інших наших вінничан, і отамана Якова Шепеля, і Якова Гальчевського, і весь цей пласт історичний для нас був прихований. І зараз ми маємо змогу піднімати, відкривати нові ці шари цього пласту і повідомляти нашим людям про ті приклади героїзму і боротьби за нашу українську державу.
До Холодного Яру приїхали представники різних політичних сил, між якими, на жаль, не завжди є злагода та взаєморозуміння. Втім, мабуть, тут таке місце, де українці відчувають себе дійсно братами, відкинувши немов дріб'язок непотрібні чвари, що зачасту роз'єднує та робить непримиренними ворогами щирих патріотів України. А цим користувались інші, вдало втілюючи у життя імперський принцип, відомий ще з часів стародавнього Риму – розділяй та володарюй.
Але я дуже боявся, що виникнуть міжконфесійні, міжпартійні суперечки на могилах. І я провів велику роботу з різними організаторами, співорганізаторами цього заходу. От, і закликав їх до перемир'я на могилах.
От. І це відбулося. Я дуже радий, що не було в нас ніяких непорозумінь, що все-таки могили наших героїв об'єднали цих людей, які приїхали.
Відомі політики були налаштовані надзвичайно позитивно, охоче йшли на контакт з журналістами і, користуючись нагодою, ділились своїми враженнями від перебування у Холодному Яру.
Мені дуже приємно, що тут в Холодному Яру дуже багато представників патріотичних сил, зокрема Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І коли ходиш по тих святих місцях, то бачиш то свободівця з Київщини, то з Луганщини, то з Одеси, то з Галичини, з Волині, з славного Поділля, з Вінниччини. Дуже є велика делегація вінницьких свободівців сьогодні тут на цьому святкуванні. Хочеться побажати не тільки нашим подолянам, вінничанам, але й усім українцям, всім свободівцям віри в нашу перемогу. Те, що ми робимо правильні речі. Господь завжди є з нами, завжди є з тими, хто на вірному шляху.
Приємно потішили і організація заходу, і його інформаційне наповнення. Своєрідні експрес-лекції Романа Коваля перетворились на своєрідні мітинги-реквієми біля пам'ятних місць та поховань героїв Холодного Яру. Вдалося втілити і давню мрію організаторів – відтворити історичну реконструкцію бою між продзагоном червоних та повстанцями. Цього разу жорстка сутичка завершилась повною перемогою холодноярців. 2 дні прожитих у Холодному Яру навряд чи кого могли залишити байдужим. У японців є місце, де повинен побувати хоч раз в житті кожен японець – священна гора Фудзі. Є такі місця і в Україні. Одне з них – Холодний Яр. Адже той, хто побував тут хоч раз, завжди прагне повернутися сюди знову.
Обов'язково будемо популяризувати, обов'язково будемо приїжджати наступного року. Ми так поспілкувалися всі разом і вирішили, що наступного разу ми приїжджаємо всі з жінками, з дітьми, у кого внуки є, тобто приїжджаємо вже з сім'ями сюди.
А в наступний приїзд чекатимуть нові друзі та знайомства, цікаве спілкування та відкриття напівзабутих сторінок рідної історії, можливість доторкнутись до мовчазного свідка минулих часів, тисячолітнього дуба Максима Залізняка, постояти біля довгожителя, набрати від нього життєдайних сил та мудрості. І, звичайно ж, почути нові і старі пісні Кобзаря, Бувальщини про наших славних пращурів і замислитись, чи достойні ми їх нащадки.
І за гори, і за кручі скриплять вози йдучи. Попереду козаченько так вигукує ідучи. Може, знову розв'яжуться зав'язані руки, може, знову дзвенітимуть козацькі шабельоки. Україно, Україно, моя рідна мати, чи ще довго над тобою будуть панувати?